Працівники Житомирського лікеро-горілчаного заводу протестують проти призначення нового директора. Люди вийшли на вулицю та забарикадували вхід у підприємство. За огорожею працівники і керівництво Житомирської міліції, лідери автомайдану і самооборони чекають приїзду губернатора.
Губернатора пустим, а директора нет.
Пустимо, а директора ні. А чому?
Мы если его пустим, то он уже отсюда не выйдет. А мы его вообще до выборов мы его сюда пускать не будем.
Працівники заводу скаржаться, що за тиждень їм присилають вже третього директора. Люди побоюються, що нове керівництво хоче продати завод ще до виборів. Цим вони пояснюють такі поспішні призначення.
Мы встречались с руководителями Державного управления справами, просили, чтобы не принимали поспешных решений, особенно это касается приватизации завода, которую нам сказали, что проведут вообще до выборов. Мы просили не назначать новых людей, которых мы не знаем, которым мы не доверяем, тем более с такой сомнительной репутацией, которые, которая у них есть, нам назначали уже Касич, теперь Пыртко. И за две недели у нас менялось три назначения. Нам сначала, назна... сначала уволили нашего директора, потом назначили Касича, назначили Т В О Макаренко, сняли, назначили Пыртко. И это все в течение двух недель. Зачем до выборов такая спешка?
Губернатор Житомирщини Сидір Кізін вирішив особисто розібрати, що відбувається на лікеро-горілчаному заводі, та приїхав провести виїзну нараду.
Є укази президента про те, що е, підприємство повинно було бути передано в сферу управління Міністерства агропромислової політики. Сьогодні е, є Державне управління справами, орган, який керує підприємством. Ми хотіли би вивчити, навколо чого е, тут е, події, чому стурбований е, народ, яка ситуація е, на підприємстві з його фінансово-господарською діяльністю. Розібратися і зробити для себе висновки безпосередньо з виходом на місце, безпосередньо з керівниками, першими особами всіх контролюючих і правоохоронних органів тут на місці.
До заводу губернатора пускають без перешкод, але під пильним наглядом працівників. У приміщенні очільник області пояснює, чому не розуміє незадоволення людей щодо призначення нового керівництва.
Є інформація про те, що керівництво, яке працювало, керувало фактично цим підприємством протягом останніх років, довело підприємство до межі банкрутства. Що було, що було, що було е, кошти перераховано, вірніше, відпущено продукції без оплати і так далі. Існує заборгованості і так далі. І, е, е, і я так розумію, що на даний час існують дві кримінальні справи проти колишнього керівництва підприємства. Це правда, Юрій Володимирович?
Воно є, воно впровад... воно є впровадження, але по даним фактам проводиться перевірка.
Зрозуміло.
За словами Сидора Кізіна, за наявною у нього інформацією, люди на заводі не отримують заробітну плату, а саме підприємство працює збитково. Але працівники все заперечують, кажуть, колишнє керівництво їх влаштовувало. Зарплату вони отримували вчасно, а завод працює щоденно та прибутково.
Люди виходять на мітинги із-за незрозумілих призначень керівництва ДУС. Тому що перше, перше призначення, яке вони створили, воно викликало це обурення народу.
Е, Вони з- знали ту команду, яка була Капітал Інвест Груп, яка створила величезну заборгованість на підприємстві, довела його до банкрутства. І е, команда, яка була, це підприємство піднімало. Піднімало завдяки дистриб'юторам. Якщо сказати більше, то е, керівництво це, ну я прийшов просто пізніше, то я не можу, як би так сказати, але я знаю точно, що писали навіть розписки під свої будинки, щоб люди заплатили кошти за нашу продукцію. А Капітал Інвест, в якому працював Касіч, якого призначили, дзвонили і питали, а ви ще працюєте? Розумієте, да?
Працівники заводу не можуть зрозуміти, чому, коли підприємство стало на ноги, зверху їм назначають людину, яка вже ставила цей завод на коліна. На зборах вони запропонували на посаду директора свою кандидатуру – голову профкома Кучера Мирослава. Але Державному управлінні справами наполягають на призначенні своєї людини.
Податкова інспекція заходить спокійно на територію, вона працює. Працює тут щоденно з документами, проходить планова перевірка річна. От просто ніхто не може зрозуміти, колектив не може зрозуміти, в чому така поспішність. Ми сказали, нехай прийде президент, нехай стане керівник е- Державного управління справ. Ми красну дорожку постелимо новому директору.
Однак Сидір Васильович каже, що не розуміє, чому працівникам заводу так важливо залишатись без законного керівника до виборів і ставить під сумнів доброту намірів всіх, хто підтримує таку позицію. Незадоволеним реакцією влади залишились не тільки працівники заводу, а й представники автомайдану, які приїхали підтримати протестувальників.
Когда порядок в городе надо было, милиции не было ушей, порядок надо было, чтобы на первое, на девятое, так мы нормально, мы не за деньги, мы вышли, за свои деньги машины заправляли, двадцать четыре часа в сутки патрулировали город, прошло нормально. А сейчас, когда люди к нам обратились за помощью отстоять завод для, для города, так это получается мы что, за деньги? На поток. На поток становимся? Виктор Васильевич, все, кто...
Я, а я...